У нас сьогодні зібратися не виплата заробітної плати, не фінансування 10-ї шахти, ну так як не відкрите фінансування в нас до кінця року. Нас тільки кормлять обіцянками понеділок, вівторок, середа, а нічого конкретики. Зустрічалися в міністерстві, з замміністром зустрічалися, їздили в Київ під Верховну Раду. То, що в нас як серпня місяця не було грошей, не виплата зарплати, так вона і залишилася.
Ну, і настільки важко, може, дійсно когось залучити з вас, поговорити просто, фактично хоч один коментар. Ну, а як ми можемо?
Скоро так, як начальник дільниці, люди приходять на роботу з таким настроєм, вплоть до того, що не мають бажання повертатися додому, вдома питаються, де гроші, треба купити хліб, треба заплатити комунальні, в когось діти навчаються. Там не будуть питатися, є заборгованість чи ні, за навчання треба проплатити. І от.
Буквально, по-моєму, з нового року у нас звільнилося більше 50 чоловік. За прошлий тиждень чи за там 2 неділі, певно, до 10 чоловік звільнилося з шахти.